Наближає перемогу, роблячи те, що вміє найкраще. У селі на Богородчанщині місцевий майстер Іван Деренько виготовляє саперні лопатки для воїнів на передову. Робить їх з початку повномасштабного вторгнення. За цей час йому вдалося вдосконалити функціонал лопатки, щоб вона була максимально корисною і зручною для бійців.
От така саперна багатофункціональна лопатка. Тут у нас всередині щуп. І тоді ви робите з цього боку, закручуєте. Ой, і дуже зручно ним тоді щупати, не треба на коліна ставати. Ми закручуємо лопатку звідси. У нас виходить сокира. І є такий перехідник у нас, якщо на довжину у нас і продовжує такий перехідник на лопату, він йде на дерев'яну лопату. Але ним так само зручно, розумієте, ви ногою можете втискати, якщо так собі допомагати, розумієте, ногою. Дуже зручно. І так само легко викидувати. На любу сторону ви справляєте його собі і копаєте.
На виготовлення однієї лопатки майстер витрачає близько години. Процес для нього, зізнається, клопіткий, але не складний, адже втілив у життя власну ідею з виготовлення такого інструмента. І після будь-якої модернізації, каже, власноруч перевіряв лопатку на міцність.
Дивіться, ми її зараз отако зробимо, отако закручуємо. Ми її вигинаємо, бачите? Ну, більше не треба, напевно, що. Бачите, вона стала на своє місце. Вона така, як було, така і є.
З початку повномасштабного вторгнення майстер зробив понад 5 тисяч лопаток. Окрім них, виготовляє й іншу власну розробку – міні-жабки. Це невеличкі лопатки, які допомагають воїнам розміновувати території. Виготовлені обидва види інструментів зі сталі, яка може розрубати дерево чи навіть метал.
Але ми просто спробуємо її зараз.
Виготовляти саперні лопатки Іванові Дереньку допомагає інший майстер – його син Віталій. Чоловік не зі слів знає, яким має бути правильний та якісний інструмент, адже з початком повномасштабного вторгнення став на захист держави.
Коли вже стало зрозуміло, що це повномасштабне вторгнення, тоді ще якісь мав замовлення, пам'ятаю, з батьком, доробили їх, і я кажу татові, ну я пішов тоді. Та й пішов у військкомат. Такі речі, як лопатки, це практично найважливіше, що може бути у військового. Тому що ще навіть коли ми навчались тільки на перших місяцях, нам казали, не так важливий автомат, як мати з собою лопату. Тому це основна зброя, можна сказати, на передовій, ну, взагалі в армії.
До повномасштабного вторгнення майстри виготовляли художні вироби з металу та дерева. Це заняття не покидають і зараз. Деякі з них віддають на благодійні аукціони, щоб таким чином ще більше допомагати армії здобувати перемогу. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.